Рада вам доповісти, що практично дев'яносто сім і вісім десятих відсотка, ну сто відсотків пацієнтів заведені в електронну базу, базу даних. Е, На віддаленому доступі пропрацювали практично всі е, сімейні амбулаторії села, які, е, ну, хто не розуміє, це є фахівець, який супроводжує нашу програму, він в Полтаві.
Це ж як воно є, зробили, а потім люди лікар заключав з лікарем. От, допустим, не хоче там лікарня, а хоче там це ж теж апарат немає, все не здавав.
Наш е, лікар чи медсестра на телефоні у себе у амбулаторії. І от вони працюють. Вони, я, е, що непонятно лікарю, він дає пояснення, е, той, хто в Полтаві. Е, значить, і е, ми узгодили кількість часу на одного пацієнта. Ну, як воно буде? І, і, і починаємо потихеньку рухатись, і вже будемо, будемо вже вести елек-, сам прийом із е, врахуванням е, тих скарг, по яких звертається пацієнт.
Медичні.
Е, ну, все, все у нас іде практично по плану. Ну, що ж по, по цьому, Олексій Володимирович, ну, практи-, ну, всі, всі амбулаторії завели. Не підключена на стіль, не підключена, ну як, має, має малу швидкість, тільки Березова Лука. Е, Катерина Олексіївна Ковальова тут є ж, да?
Це нормально.
Є, е, Розбишівку вже теж підключили, да?
У нас уже нормальна швидкість.
Ну, це таке, швидкість нормальна, все ви працюєте.
По Сергіївці там швидкість нормальна, піднялася? Все тоді. Ну, осталось тільки Березова у нас і все.
Березові теж нормально.
Уже нормально, да?
Уже нормально, да? Ну, ну, лю-, ці, я вже неодноразово говорила, що там, де не було інтернету, приїжджали лікарі сюди, працювали в Гадячі, і база пацієнтів у нас сформована.
Да, замечательно. Угу. Так, ну, в принципі, по цьому питанні якісь труднощі є у нас по, по вводу?
Ну, воно все, все, що по воду
Навч... Навчаються наші.
Навчаються, да?
Да, вони вводять прийоми зараз.
навчаються, да. По воду ввід закінчений, а далі будемо вести прийом.
Угу.
Труднощі, я думаю, будуть, як все воно нове, але будемо вирішувати.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так, е, далі, е, що стосовно питань по е, цифровий рентген, цифровий флюорограф. Будь ласка. Тільки давайте так, домовимося без філософії. Хорошо, от е, результати, що робить і в чому проблема.
Що, а що не робить? Лікарі можуть послухати, доктори.
У зв'язку з тим, що в районі набула розголосу тема рентгенодіагностичного обстеження пацієнтів Гадяцький Ц Р Л, що, кому, яке дослідження потрібно робити, та в зв'язку з придбанням нового обладнання, я як завідувач відділенням хочу проінформувати вас про цю роботу.
<clears throat> Значить, в кабінеті флюорографії встановлений новий цифровий, цифровий флюорограф.
Я вчора не був, то дзвонив сьогодні не бере трубку. Там на получення.
Позитивні моменти його: зменшення променевого навантаження на пацієнта в п'ять-сім разів, покращення якості зображення при окремих видах легені, скорочення часу отримання діагностичної інформації, автоматизація робочого місця рентгенлаборанта та лікаря-рентгенолога. Так як ми центральна районна лікарня, то рентгендіагностичне відділення проводить повний обсяг рентгенодіагностичних досліджень, затверджений головним лікарем Гадяцької Ц Р Л. Всього сімдесят вісім досліджень.
Ви знаєте, нарізати?
Все це виконують дванадцять плівкових рентгенапаратів і один цифровий флюорограф, згідно акта про результати інвентаризації від шостого дванадцятого шістнадцятого року.
Ми не надали, я попросила карту конкретно, де були очки мені надали на сім
В Гадяцькій Ц Р Л проводяться рентгеноскопія, флюорографія, плівкова та цифрова
Ну, це
Лист писав головному лікарю.
рентгенографія, Полтаві М Р Т, К Т Г. Кожний метод має свої обмеження, кожний метод доповнює один одного, але не виключає, і тільки лікар визначає, який метод дослідження кращий. А ми, як параклініцисти, допомагаємо, допомагаємо встановленню цього діагнозу. Лікар може комбінувати е, ці дослідження, тому що я е, перед цим говорив, що кожний метод має свої обмеження. Навіть такий метод, як М Р Т, в кінці заключення пишуть: заключний діагноз виставляє лікар, лікар-клініцист. В рентген-кабінетах поліклінічного відділення та стаціонару встановлені базові плівкові рентгенодіагностичні комплекси РУМ двадцять М на три робочі місця. Це гарні апарати, але вони потребують удосконалення. В зв'язку з цим ми неодноразово замовляли, лікарня замовляла такі самі комплекси, але з цифровою обробкою зображення на три робочі місця. Це скопія, стіл-штатив, це томографічний стіл і графічна стійка. Але вони дороговартісні. чотири-п'ять мільйонів гривень вітчизняний апарат і сім-дев'ять мільйонів зарубіжний. У зв'язку з високою вартістю апарату владою було прийнято рішення дообладнати рентген-апарати малодозовими приймачами з цифровою обробкою зображення, які можуть покращити, але не замінити роботу плівкових рентгенапаратів.
Вона проводила заняття, ну, таблички по
В презентації цифрового приймача в стаціонарі я розповідав, що ми пішли на цей крок, щоб стійка з приймачем працювала окремо, не потрібно переробляти сам рентгенапарат.
Причому по всіх округах вона авторська по тридцять три дорожки.
Тобто одному хворому робимо на цифровому приймачі, іншому на плівці, в залежності від дослідження, яке призначив лікар. Цифрові приймачі покращили набагато роботу рентгенапарата нашого, але на одному робочому місці графічна стійка. двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року встановлений приймач з цифровою обробкою зображення Іона два без решітки універсальний. Це в поліклінічному відділенні.